Хотел собрать автографы, чтобы осталось у меня.
Першу листівку з автографом легкоатлета олімпійського чемпіона Володимира Куца пан Аркадій здобув ще у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. З того часу особисто відвідав Олімпійські ігри в Москві, інші значимі спортивні змагання.
Ну, наверное, это
У радянські часи колекція поповнювалася значно швидше, ніж тепер, розповів колекціонер, адже спортсмени з радістю ділилися підписами.
седьмого года в Киеве. Ну, зараз можливості в плані, так сказати, відвідування змагань трошки погіршились, змінилися. Але буду пробувати писати видатним спортсменам зарубіжжя. Буду сподіватися, що вони мені будуть відповідати.
В останні роки колекціонер активно почав листуватися із Національним олімпійським комітетом і особисто з переможцями олімпіад.
Тому що вони перші. Кратний олімпійський чемпіон Венгрії.
Багато з них відповідають і висилають свої автографи. Є і найдорожчі.
Це людина, яка перша серед радянських спортсменів завоювала першу золоту олімпійську медаль, це Ніна Пономарьова. Перший радянський український спортсмен, важковаговик Григорій Новак у сорок шостому році завоював першу серед всіх радянських спортсменів золоту медаль на чемпіонаті світу з важкої атлетики. Ну і, мабуть, в останні роки після Лондонської олімпіади мені вдалося отримати автограф феноменального американського плавця, який завоював більше всього медалей в історії сучасного олімпійського руху, двадцять дві медалі, в тому числі вісімнадцять золотих. Це американський плавець Майкл Фелпс.
А дорогі вони пану Аркадію не тому, що складно було дістати, а тому, що ці люди справжні кумири, і ужгородець захоплюється їх досягненнями в спорті.
В первую очередь я считаю, что это большая реклама олимпийскому движению, в том числе и движению у нас в Закарпатье.
В урочистій обстановці представник Книги рекордів України вручив пану Аркадію відповідний диплом, який засвідчує його рекорд в номінації колекції.
Аналогів у світі поки що немає. Надіємося, що людина, яка перевершить це досягнення, це буде сам Аркадій Львович. Він збере ще більшу кількість автографів і, наприклад, років через п'ять знову нагородимо з найбільшою знову колекцією автографів.
Зараз ужгородець активно працює над отриманням чергового автографа.
Ну, є самий видатний спринтер останніх е, шести років, це ямаєць Усейн Болт, який взагалі перевершив всі уявлення про людський організм і володіє золотими медалями і Пекінської, і Лондонської олімпіади, а на минулому тижні виграв три, олімпі... три золоті медалі на чемпіонаті світу з легкої атлетики в Москві. От хотів би його автограф дуже.